Компост – це, без перебільшення, жива душа кожного господарства. У селі завжди знали: земля без підживлення виснажується, а з нею слабне і врожай. Тому кожен дбайливий господар мав у своєму дворі місце, де складав у купу рештки з городу, гній, листя, бур'ян. Усе, що згодом перетворювалося на чорну пухку землю, насичену поживними речовинами. Але, як кажуть старі люди, у добрій справі головне не нашкодити. І справді, те, що ми звикли називати добривом життя, може стати джерелом великої біди, якщо не знати кількох важливих речей. Багато хто думає, що у компост можна кидати все, що залишилось після роботи на городі: бадилля буряків, моркви, картоплі, гнилі овочі, траву, листя, навіть залишки їжі. Але не все так просто. Усе, що потрапляє в компостну купу, бере участь у складному природному процесі розкладання, де одні речовини перетворюються на інші. Якщо серед них є шкідливі сполуки, вони не зникають, а переходять у майбутнє добриво, потім у землю, а звідти до наших овочів. І ось тоді вже мова йде не про підживлення, а про отруту. Одним із головних ворогів доброго компосту є бурякове бадилля. Здається, дрібниця, зелене листя, яке просто жалко викидати. Та насправді саме в ньому прихована небезпека. Справа в тому, що буряк – це рослина, яка активно накопичує нітрати. Вона ніби губка вбирає їх із ґрунту, особливо, якщо город часто підживлювали хімічними добривами. І коли таке бадилля потрапляє до компостної купи, нітрати не зникають, вони продовжують свій шлях, змінюючи склад усього добрива. У результаті, замість поживного перегною, ми отримуємо речовину, в якій переважають сполуки, шкідливі для рослин і людини. Багато господарів навіть не здогадуються, що перегній може бути поганим, мовляв, чорний пухкий, ну, значить добрий. Але варто згадати, що колір і запах не завжди показують правду. Якщо компост робили без розбору, кидали все підряд, то через рік-два він може містити сполуки, що пригнічують рослини, викликають у них хвороби чи накопичують у плодах нітрати. Такий урожай уже не буде здоровим, яким би гарним він не виглядав на вигляд. Тому питання правильного складу компосту не просто справа порядку, а справа безпеки. У старих селах це добре знали. Казали, у компості, як у борщі, головне, що кинеш.
І справді, щоб вийшло добре, треба знати міру. Компост – це не смітник, а місце, де працює ціла армія дрібних помічників, черв'яки, грибки, бактерії. Вони переробляють органіку, але роблять це правильно лише тоді, коли є баланс між сухим і вологим, між вуглецем і азотом, між тим, що гниє повільно, і тим, що швидко. А коли цей баланс порушено, робота спиняється, процес загниває, і замість аромату лісової землі з купи йде важкий гнильний запах. Смердючий компост – це вже перший знак, що щось зроблено неправильно. Найчастіше винне якраз бадилля або трава, які складають занадто товстий шар. У такій купі зникає повітря, починається гниття замість природного перегнивання. Нітрати в таких умовах перетворюються на сполуки, небезпечні для ґрунту. Якщо потім таким добривом підживити город, земля наче оживає на короткий час, але потім стає втомленою. Рослини ростуть повільно, хворіють, урожай мізерний. Людина може думати, що це через погоду чи насіння, але причина часто у самому компості. Інша проблема полягає в тому, що люди нерідко ставлять компостну купу будь-де – під тином, біля хліва, у низині. Та місце теж має велике значення. Якщо поруч протікає дощова вода, вона вимиває з купи шкідливі речовини, і ті потрапляють у криницю або на грядки. А коли в купі лежить бурякове бадилля, то нітрати з нього легко переходять у воду. Виходить, ми самі отруюємо свою землю, навіть не помічаючи. Отже, головне правило, яке має знати кожен господар – компост – це не все підряд, а ретельно підібрана суміш. У ньому має бути місце для листя, гілочок, трохи гною, кухонних решток, але не для всього, що трапилось під рукою. Кожен компонент має свою роль, і коли ми кидаємо щось зайве, ми псуємо всю справу. А бурякове бадилля – це саме той випадок, коли шкода перевищує користь. Його краще не класти до компосту взагалі, а виносити окремо і використовувати інакше, наприклад, як корм для худоби після відварювання або закопувати подалі від грядок. Правильний компост – це, по суті, маленька лабораторія, яку ми створюємо своїми руками. І як у будь-якій лабораторії, тут важлива точність. Не можна просто накинути купу і чекати, що з неї вийде золото. Треба знати, що кладеш, у якій послідовності, як поливаєш і перевертаєш. Лише тоді процес іде правильно. І тільки тоді добриво справді оживляє землю, а не отруює її.
Тож перше, що має запам'ятати господар, це повага до компосту. Це не звалище, не відро для решток, а частина природного кругообігу. Земля віддає нам урожай, а ми повинні віддавати їй чисту, корисну органіку. Не можна в неї кидати те, що нас самих могло б отруїти. І якщо пам'ятати це просте правило, то і земля буде вдячна, і врожай щедрий, і совість спокійна. Щоб компост став справжнім добривом, а не джерелом хвороб, треба знати основи його правильного складання. Це не просто купа сміття, а складна жива система, у якій усе взаємопов'язано. У природі нічого не пропадає, листя падає, перегниває, живить землю, і так коло замкнене. Ми лише допомагаємо цьому процесу, коли створюємо компостну купу. Але щоб допомога не обернулася шкодою, треба діяти з розумом. Насамперед важливо зрозуміти, що компост не любить поспіху і безладдя. Не можна просто згрібати все докупи. У ньому має бути правильне співвідношення так званих зелених і сухих шарів. Зелені – це свіжа трава, бур'ян без насіння, листя овочів, залишки фруктів чи овочів, тобто те, що містить багато вологи і азоту. Сухі – це солома, тирса, гілки, старе листя, папір або навіть дрібні тріски, які дають вуглець. Саме між цими двома типами матеріалів має бути рівновага. Якщо переважає зелена маса, компост починає гнити, якщо забагато сухого, процес зупиняється, бо не вистачає вологи і азоту для бактерій. Оптимальна закладка компосту виглядає так: на дно кладуть шар грубого матеріалу – гілля, стебла кукурудзи, солому. Це потрібно, щоб у купу надходило повітря і не застоювалась волога. Потім ідуть шари чергування. Зелений шар товщиною близько п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Далі сухий, приблизно стільки ж. Між ними можна додати трохи землі або старого компосту, щоб прискорити процес розкладання. Такий шар землі працює як природний фільтр, утримує запахи і допомагає бактеріям розмножуватись. Ще один важливий момент – вологість. Компост має бути вологим, але не мокрим. Якщо взяти жменю з купи і стиснути, вона повинна бути вологою, але не виділяти воду. Якщо занадто сухо, процес сповільнюється, якщо перезволожено, починається гниття.
Тому досвідчені господарі радять: у спеку компост можна поливати, але потроху, мов садок. А в дощову пору, навпаки, прикривати зверху старим килимком, плівкою або шаром соломи, щоб зайва вода не проникала всередину. Не менш важливо – повітря. Без доступу кисню мікроорганізми, які розкладають органіку, гинуть. Тоді їх місце займають гнильні бактерії, і купа починає смердіти. Тому компост треба час від часу перевертати, хоч раз на місяць, а краще частіше. Це забезпечує рівномірність процесу і не дає утворюватися гнильним осередкам. У селі це робили просто: вилами підкопували купу з боків і перекидали її, щоб нижнє стало верхнім. Робота не з легких, але від неї залежить якість добрива. Особлива увага тому, що ми кидаємо всередину. У компості може бути багато всього, але не все підходить. Неприпустимо додавати залишки м'яса, кістки, жир, продукти тваринного походження. Вони притягують щурів і дають сильний запах. Не можна кидати також насіння бур'янів, бо воно переживе процес розкладання і потім проросте прямо на грядці. І, звичайно ж, не можна класти бурякове бадилля, про яке йтиметься далі. Те саме стосується рослин, що були оброблені хімією або мають ознаки хвороб. Спори грибків, шкідники, личинки можуть зберегтися навіть після перегнивання. Дехто думає, що можна прискорити процес, поливши купу добривами або додаючи в неї хімічні препарати. Це велика помилка. Компост – це природний процес, і будь-яке втручання хімією порушує рівновагу. Найкращі прискорювачі – це вже готовий старий компост або трохи гною. Вони містять потрібні бактерії, які швидко запускають процес. Інколи господарі додають у купу жменю деревної золи або трохи вапна, щоб зменшити кислотність. Але в міру. Бо надлишок може зупинити роботу мікроорганізмів. Не варто забувати і про місце розташування компостної купи. Вона має стояти на відкритому, але не спекотному місці, бажано в легкій тіні, щоб не пересихала. Добре, якщо є невелике огородження або яма, щоб не розносив вітер. Знизу краще, щоб був ґрунт, а не бетон, тоді черв'яки та мікроби можуть вільно проникати з землі і допомагати в роботі. Якщо компост ставлять на суцільній плиті, то процес іде повільніше, бо немає живого дотику з землею. Правильна закладка шарів – це ніби рецепт доброго хліба. Якщо е, пропустити дріжджі або покласти забагато солі, нічого не вийде. Так само і з компостом. Якщо переважає зелена маса, купа горить і перегниває занадто швидко, якщо забагато сухого, вона стоїть мертвою. Треба тримати рівновагу. Селяни кажуть, Компост любить, щоб йому було тепло, волого і незадушно, і в цьому вся мудрість. У сучасних господарствах часто використовують компостери, спеціальні ящики або бочки з отворами для вентиляції. Вони зручні, особливо для невеликих ділянок. Але принцип той самий: чергування шарів, волога, повітря, тепло. І головне – ніяких шкідливих домішок. Якщо все зроблено правильно, через півтора-два роки ви отримаєте темну пухку землю з приємним запахом лісу. Це і є справжнє органічне добриво, яке не шкодить ні землі, ні людині. Але навіть найкраща техніка не допоможе, якщо порушити головне правило – чистоту складу. Кожен компонент у компості має значення. Іноді досить одного неправильного додатку, щоб зіпсувати всю купу. Тому ще раз, перед тим, як кинути щось у компост, подумайте, чи воно справді принесе користь землі. Якщо є сумнів, краще не класти, бо зробити правильний компост важче, ніж зіпсувати, але коли зробиш його як слід, земля віддячить сторицею. У селі здавна знали, що кидаєш у компост, те й отримаєш потім на городі. Тому старі господарі завжди були обережні з тим, що йде у купу. Вони розуміли, що деякі рослини можуть бути не просто марними, а й небезпечними. І серед них особливе місце займало бурякове бадилля. На перший погляд, здається, що це звичайна зелень, м'яка, соковита, швидко гниє. А насправді саме в ній криється головна помилка, яку роблять багато молодих господарів, особливо ті, хто звик до мінеральних підживлень. Буряк – рослина, що має сильну здатність накопичувати нітрати. Коли ми підживлюємо город селітрою чи іншими азотними добривами, частина цього азоту засвоюється рослиною, а решта осідає саме в бадиллі. У листках його може бути навіть більше, ніж у самому корені. І якщо це бадилля потрапляє в компост, то всі ті нітрати переходять далі – у добриво, а потім у ґрунт. Там вони розкладаються не так, як треба, утворюючи сполуки, які з часом можуть перетворитися на нітрити – справжню отруту для живих організмів. Старі люди помічали це ще задовго до того, як про нітрати заговорили в книжках. Казали просто: від бурякового листя земля слабне. Вони бачили, що після того, як компост із буряковим бадиллям виносили на грядки, врожай ніби ріс гарно перший рік. А потім починалися проблеми: овочі дрібні, листя блідне, хвороби лізуть з усіх боків. І тоді мудрі господарі робили висновок: не все, що зелене, йде на користь. Є й інша біда.
Коли бурякове бадилля потрапляє в купу у великій кількості, воно починає швидко гнити. Через високу вологість і вміст азоту процес перегнивання йде неправильно, не природним шляхом, а через загнивання. Купа нагрівається, з'являється важкий різкий запах, і якщо поруч стоїть криниця або дренаж, нітратні сполуки можуть потрапляти у воду. У невеликих селах, де джерела питної води часто неглибокі, це може стати справжньою проблемою. Люди навіть не підозрюють, що самі отруюють себе через город. Були випадки, коли після використання такого компосту зникали дощові черв'яки на грядках, ті самі, що розпушують землю. А це вже прямий знак, що щось не так. Черв'яки – природні індикатори чистоти ґрунту. Якщо вони живуть, значить земля здорова. Якщо зникають, отже, щось її отруїло. І часто причина саме у нітратних рештках, які прийшли з недбалого компосту. Наші діди й баби завжди мали свій порядок у всьому. Вони не вивчали хімії, але мали життєву мудрість, що передавалася з покоління в покоління. Наприклад, у деяких селах бурякове бадилля не клали в компост зовсім. Його або висушували і спалювали, або давали худобі, але не сирим, а після відварювання. Казали: сире – то шкода, варене – то пожива. Так і було. Корови після такого корму мали блискучу шерсть, але господар ніколи не викидав варене бадилля у купу, закопував його окремо подалі від городу, бо знав, що з водою воно може дати гірку землю. У більш сучасних господарствах теж помітили, якщо компост містить багато бурякового листя, урожай зелені чи овочів виходить водянистим, швидко псується, гниє при зберіганні. Це прямий наслідок надлишку нітратів у ґрунті. Такі продукти мають приємний вигляд, але смак порожній, як казали старі. Їси, а сили нема. Бо поживні речовини є, та вони не засвоюються, коли в плодах багато азотистих сполук. Буває, що господар думає, а що там того бадилля, кину трохи, не зашкодить. Але проблема в тому, що навіть невелика кількість бурякового листя в купі може порушити баланс. Коли купа велика і процес іде повільно, нітрати розходяться нерівномірно, накопичуються внизу, і через рік цей шар стає отруйним осередком. Якщо не перевертати купу, отрута залишається там, і коли господар навесні бере компост із низу, то саме цей шар іде на грядки. У результаті земля отримує найбільше шкоди саме тоді, коли їй треба пожива.
Щоб уникнути цього, досвідчені господарі радять узагалі не змішувати бурякове бадилля з іншою органікою. Якщо вже дуже шкода викидати, можна зробити окрему яму для його перегнивання, але без використання цього матеріалу на городі. Через два-три роки його можна просто закопати глибоко в полі, де немає посівів. І тоді воно не зашкодить. Усе інше – помилка, яка потім відгукнеться хворобами на рослинах. Ще один цікавий приклад. У деяких господарствах на Полтавщині пробували використовувати компост із буряковим бадиллям для підживлення саду. Перший рік дерева навіть давали гарні прирости, але потім на корі з'являлися плями, листя чорніло і врожай падав. Аналіз показав, що у ґрунті накопичились нітрати, які зруйнували природну мікрофлору. Після того господарі повернулися до старого способу – лише чистий компост без заборонених решток. У народі завжди казали: «Земля пам'ятає все, що в неї кидаєш». Це не просто прислів'я, а глибока істина. Якщо ми кладемо у компост чисту природну органіку, земля віддячує здоровим урожаєм. А якщо кидаємо те, що містить отруту, вона потім повертає її нам у плодах. Тому не варто легковажити навіть з дрібницями. Одне неправильне бадилля може зіпсувати працю цілого року. Отже, головний урок, який можна винести з досвіду і старих, і сучасних господарів, простий: бурякове бадилля не для компосту. Його місце не серед поживних решток, а поза купою. І якщо дотримуватися цього правила, то і компост буде корисний, і земля залишиться живою, і город дасть урожай, який справді годує, а не шкодить. Отже, якщо підсумувати все сказане, можна зробити простий, але дуже важливий висновок. Компост – це живе добриво, яке потребує уваги, знань і поваги. Він може стати джерелом сили для землі, а може зробити її втомленою і навіть отруєною, якщо підійти до справи недбало. У господарстві, як і в житті, все має бути з розумом. Кожен шар у компості, кожна пригорща землі, кожна рештка, яку ми кладемо в купу, має свою роль. І якщо ми розуміємо цю роль, тоді з нашого двору вийде справжня користь, а не шкода. Перше, на що треба звернути увагу, це чистота матеріалів. У компост можна класти лише органіку, без хімії та отруйних домішок. Не все, що гниє, перетворюється на добриво. Слід уникати бурякового бадилля, оброблених рослин, насіння бур'янів, решток із хімічних підживлень.
Усе це згодом може дати зворотний ефект. Замість підживлення отруїть землю. І хоча здається, що це дрібниці, саме з таких дрібниць і починаються великі проблеми. У кожному господарстві завжди знайдеться місце для окремої ями чи ящика, де можна скласти сумнівні рештки окремо. Головне – не змішувати все докупи. Друге правило – це дотримання правильного балансу. Компост любить порядок. Йому треба дихати, бути вологим, але не мокрим, теплим, але не гарячим. Якщо ви бачите, що купа стала занадто вологою або має неприємний запах, значить, треба втрутитися, додати сухого матеріалу, перемішати, дати повітря. Якщо ж компост занадто сухий, полити і накрити, щоб утримати вологу. Ці дрібні дії, як догляд за живою істотою, і саме вони визначають результат. Бо хороший компост не робиться сам собою, його треба вести тихо, послідовно, без поспіху. Третє – час. Не можна чекати, що компост дозріє за місяць. Природа має свій ритм, і ми не можемо його прискорити без шкоди. Оптимальний термін визрівання компосту – від року до двох, залежно від умов і складу. Якщо процес ішов правильно, наприкінці ви отримаєте темну, пухку, майже беззапахову масу, схожу на лісову землю. Вона легко розсипається в руках, не має грудок і не пахне гниллю. Це і є той чорний хліб землі, який повертає життя ґрунту. Але якщо ви бачите, що компост сирий, має різкий запах або видно недогнилі рештки, не поспішайте його виносити на грядки, він ще не готовий і може нашкодити. Четверте – місце. Компостна купа повинна стояти там, де її не затопить дощ і не спалить сонце. Найкраще у легкій тіні, на відкритій землі, де черв'яки зможуть приходити і допомагати в роботі. Якщо є можливість, зробіть невелике загородження з дощок чи гілок, щоб тримати форму і зберігати тепло. І пам'ятайте, компост не повинен бути занадто великим, бо всередині він може та задихнутися, і тоді процес зупиниться. Краще зробити дві менші купи, ніж одну велику. П'яте. Використання. Коли компост дозрів, його не треба сипати товстим шаром. Найкраще вносити потрохи, розсипаючи рівномірно під перекопування або у лунки при посадці. Так земля отримає поживу поступово, і рослини зможуть засвоїти все без шкоди. Надлишок навіть найкращого добрива теж зло. Земля любить міру. Якщо ж ви підживлюєте сад чи город уперше після довгої перерви, краще розбавити компост звичайною землею половина на половину. Це дає м'якший ефект і не перевантажує ґрунт. Старі господарі казали, добрий компост не пахне і не горить. У цьому є мудрість.
Бо правильний компост – це не просто суміш решток, а справжній показник господарської культури. Він свідчить, що господар розуміє землю, знає її потреби і не шкодить їй заради швидкої користі. І саме такий підхід приносить справжній результат – не тільки добрий урожай, а й здорову, живу землю, яка дихає і дає силу наступним поколінням. Найбільша помилка, яку роблять люди, це байдужість, коли кидають у компост що завгодно не думаючи. Але земля не прощає байдужості, якщо ми з нею чесні, вона віддячує сторицею. Якщо ж легковажимо, дає збіднілий врожай або хвороби, усе повертається. Тому варто навчитися ставитися до компосту як до частини живого кола природи. Усе, що виходить від нас, повертається до нас у тій чи іншій формі. І нарешті, головне, не можна боятися праці. Компост – це не складне діло, але вимагає терпіння. Ті, хто вкладає в нього увагу і любов, отримують результат, який видно по всьому господарству. Земля стає м'якою, пухкою, врожай та рясним, трава зеленою, а вода в криниці чистішою. Усе взаємопов'язано. І кожен, хто хоч раз побачив, як оживає город після правильного компосту, вже ніколи не кине у купу бурякове бадилля чи хімічні рештки, бо зрозуміє, справжнє добриво – це не сміття, а чиста вдячність землі. Тож нехай кожен господар запам'ятає, добрий компост робиться розумом, чистими руками і спокійним серцем. Тоді й земля буде вдячною, і врожай щедрим, і життя гармонійним. Бо там, де є повага до природи, там завжди буде лад у хаті і благословення в полі.